Слава Богу! Для спільного нашого роздумування і нашого служення я читаю перш усього Слово Боже, яке укріпляє нас, яке веде нас, яке відкриває всім наші недостатки і показує нам дорогу, як нам треба йти. І апостол Павел до віруючих, які були в Римі, пише такі слова, дванадцятий розділ послання до римлян, з перших віршів. Тож благаю вас, браття, милосердям Божим, повідавайте тіла ваші в жертву живу, святу, приємну Богу, як духовне служення ваше. І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемінюйте відновленням розуму вашого, щоб ви пізнали, що є воля Божа, добра, приємна і досконала. Апостол Павел написав те не для світа, а для віруючих, які були в Римі. Він каже, що тож благаю вас, браття, милосердям Божим, представте тіла ваші в жертву живу, святу, як розумну службу Божу. Представте тіла ваші. Ми живемо в тілі. Тіло – це не є ми. Хоч всі люди розуміють, що тіло – це наче людина. Але Слово Боже нас так не учить. Слово Боже нас учить, що коли наш земний намет цей розрушиться, ми маємо будівлю на небесах, звідки ми ожидаємо Господа нашого Ісуса Христа. Але Павло закликає віруючих, тому що наше життя, яке дарував нам Бог, воно проявляється в нашому тілі. Тому що людина, що людина живе, значить, людина це є е, тіло, дух і душа. Тіло Дух і душа. І він закликає, щоб ми віддавали тіла наші на жертву живу, святу, для розумного судження. Що це означає, мої браті і сестри? Жертва – це є дар. Жертва – це є дар. І коли би людина не згрішила, то вона все життя могла бути даром для Бога. Але коли гріх війшов у світ, а через гріх війшла смерть, і людина хотіла приблизитися до Бога, і з перших віршів в Біблії ми читаємо, що вже були жертви. Жертви були. Хоч Біблія не каже нам, що це дав їм Бог. Потім через Мойсея Бог показав їм ті жертви, які вони були приносити, але мали приносити. Але, мої браті і сестри, тут міститься, щоб ми, благає вас, браття, це не є постанова, це не є закон, але це є благання, де Павло пише: я вас благаю, представте ваші тіла. І те, що ми робимо в нашому тілі, те, що ми робимо, це тоді появляється, що це є ми, тіла ваші. Чи ми ходимо, чи ми працюємо, чи ми їдемо, чи ми молимося, чи ми співаємо, чи ми проповідуємо, воно проявляється через наше тіло. І він каже, що тіла ваші були в жертву живу, святу. Коли Ізраїль приносив жертви, то він заколював. І багато Біблія нам описує про ті жертви, але це ця жертва, мої браття і сестри, була для Ізраїля, а жертва для нас є наш Господь Ісус Христос. І не стосуйтесь до віку цього, каже, а преобразуйтесь умом вашим, щоб вам пізнавати, що є воля Божа. Добро, приємність і досконалість. Щоб приносити жертву святу, угодну Богу. Браття мої і сестри, значить, жертва повинна бути від людини. І апостол Павел в четвертому розділі, чи помиляюся, в шестому розділі, Читаємо такі слова. І не давайте членів ваших гріхові знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові, як знаряддя праведності. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе в раби на послух, того ви і раби? Кому коритеся або раби гріха на смерть, або послуху на праведність? Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе на послух, того ви є слуги, те ви є раби? Або гріху на смерть, на розділення з Богом, або послуху на праведність. Не віддавайте і не стосуйтесь до віку цього, а преображуйте ума вашого, щоб дізнаватись, що є воля Божа. Не стосуйтесь до віку цього, каже Павло. Це дуже важні слова. Я хотів би, мої браті і сестри, щоб ми зрозуміли, що хоче сказати нам цим апостол Павел. Не стосуйтесь до віку сього. Ми живемо в світі, але світ не повинен жити в нас. Нам треба працювати, нам треба будувати, нам треба вчитися і тому подібне. Можна розказувати дуже довго, але ми не повинні стосуватися цього світу. Хіба ви не знаєте, що дружба, пише апостол Яків чотири чотири, дружба зі світом – це є ворожнеча Божа. Дружба зі світом – це є ворожнеча проти Бога. І хто хоче бути другом світу, хто хоче, то є, то стається ворогом Божим. Ви знаєте, яка різниця між віруючим і світом? Хто хоче бути другом, той стає ворогом Божим. Милі браті і сестри, як важно прислухатися до того, що вчить нас Слово Боже. В посланні до євреїв написано, що жертви ти не хотів, вони не угодні волі твої, ці жертви, які приносив Ізраїль, тому що вони не могли зняти гріх. Але ти приготовив мені тіло, тіло приготовив мені.
І, я, і Христос сказав, я йду виконати волю Твою. Пізнавайте, що є воля Божа. Жертви і приношення ти не хотів. І тому, коли Христос став на велику місійну працю, і коли Христос, мої браті і сестри, приніс величезну науку, якої ніхто не міг принести, і коли би ж люди послухали цієї науки і примінили її в житті, я не говорю навіть про вічність, але коли вони би примінили ту науку Господа Ісуса Христа, світ іначе зовсім був би, зовсім іначе світ був би. Але, мої браті і сестри, коли Христос ходив по землі, Він робив великі діла. Він не тільки проповідував слово, яке укріпляло народ, який приходив до нього, який відкривав їм недостатки їхні. Але це мало було, браті і сестри. Це було мало Христу. Було легше сказати, що море затихне, і море затихло. Христос міг умножити хліб і нагодувати тисячі людей. Христос міг відкрити сліпому очі і тому подібне. Але, мої браті і сестри, щоб гріх був прощений Христові, потрібно було йти на хрест, на страждання. І тому, мої браті і сестри, ми схиляємося перед нашим Господом. Хто жертву хвалу приносить, той шанує мене. І хто дивиться на дороги свої, хто пильнує дороги свої, тому я покажу спасіння Боже. Жертвуй Богу хвалу і воздай Всевишньому обіти твої, і клич до мене в тісноті, і я тебе почую, я вийду на зустріч, і ти прославиш мене. Перед нами, мої браті і сестри, життя. І перед нами є молитва, а життя, а життя це є молитва. Поклич в день скорбі, і я тебе почую, і я тебе возвели, я, я почую і вийду тобі на зустріч, і дам тобі життя. Хай Господь нас благословить, мої браті і сестри, і хай дасть нам сили і мудрості, щоб ми тіла наші приносили в жертву живу, щоб наші слова, щоб наші думки, щоб наше все єство, наше життя було як жертвою. Тому що Жертва Богу і хвала для прославлення Його святого імені. І коли, мої браття, ми схиляємося перед нашим Господом, де б то не було, чи то в наших домах, чи то при нашій праці, чи то в наших зібраннях, ми будемо приносити хвалу нашому Господу за ті всі милості, які Він проявляє до нас. Своєю любов'ю Він полюбив вічність і дарує нам, мої браті і сестри, щоб ми ближче і ближче приходили до нашого Господа, щоб Він дав нам сили і мудрості проводити дні життя жертвою самого себе для прославлення святого і вічного ім'я. Йому хвала і подяка великому Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь.